Друзі, привіт! Сьогодні середа, третє липня двадцять четвертого року. Сьогодні буду ловити чис-, чисто на фідер. А то вже давненько не ловив, вже, мабуть, днів десять, не знаю, а може й більше. Не ловив на фідер. Спробую. Приїхав я на те місто, що останній раз я ловив на поплавочку, що спіймав ляща. Тільки тепер я буду з берега закидати приблизно туди. Попробую на фідерок. Ложка, фідерна оснастка, там асиметрична петля. Таке. Щас бистренько роблю прикормочку, бо вже там вдалечині потроху починає вже вид-, видніть на вулиці. Ой, комарів повно літає. Жара, ось надів легесенький костюмчик, все рівно жарко. Виходив з дому серед ночі, проснувся, то температура була двадцять три градуса, чи двадцять два, чи двадцять три з хвостиком. Тобто вчора пекло неймовірно. Так що половим не дуже довго. Щас трошки розвиднеться, трошки половим і все. Потому, тому що вже в сім годин уже сонце пече. Щоб нам у сім годин, не знаю, подивимося, як буде тут іти рибалка. У сім годин змотатися і швидко додому, поки не нажарило. Так що щас роблю прикормочку, снасті, це все таке, таке сюди. Фідера я вже розкрутив, так можна сказати. Ну, в общем, хорош балакать. В процесі рибалки зараз розвиднеться, що на що, як, які оснастки, що до чого, все буду в процесі рибалки вам розказувати і показувати. Якщо ж буде щось получатися. Ну, якщо це відео вийшло, то значить щось у нас вийшло. Бо зазвичай, якщо зовсім погана рибалка, то я рідко-рідко коли і виставляю відео. Ну, а смисл, нема на що дивитися. Щас скажу ще одне. Щас оце вже розпочався липень. Я, ну, це суто моя думка, що десь оце липень і трошки начало серпня, це як глухоліття, як є глухозім'я. Клює все, завжди, все время. Ну, просто із-за того, що дуже сильна жара, вода нагрівається, риба не така активна, у воді менше кисню і вона не дуже клює. А думаю, гарні покльовочки вже в нас і кльов почнеться десь у серпні, коли трошки де ніч стане коротшою, ой, навпаки, ніч стане довшою, день коротшим, водичка трошки охолоне, ну і Так що будемо пробувати. Є глухозім'я, є глухоліття. Ну, все рівно клює. Треба пробувати, ловити, підбирати ключик. На те, на се пробувати, наживки, різні оснастки, різні міста, на глибині, на мілині, в траві, на піску, на перекаті, на свалі, в ямі, на виході, на вході в ямі. Ну, треба пробувати і шукати рибу. Якщо шукатимете, обов'язково знайдете. Ну, не знаю, в мене якби дуже часу немає, то спробую тут. А там далі буде видно. Так що все, хорош, базікать вперед.
Так, ну що ж, друзі, ось таке є у мене відьорко, відерце для замішування прикормочки. І тут моя прикормочка. Сьогодні буду використовувати ось таку, хтось лазить. Ось таку прикормку лящ кориця. І ще спробую і ось отаку серії Грант. Теж від Flagman. Ось ось така надпис. По-моєму, ВО чи великий лящ, чи щось таке. Не буду казати, нехай переведу в інтернеті дома надпис і покажу. Так що, а, і ще забувся. Так, зараз ще в мене є усе. Так, тут у мене це сюди. Ось так. Ось ще є ось таке домашнє варево. Тут у нас половинки гороху, перловочка і пшеничка. Ну, я зараз його насиплю, звичайно, не все, бо це щось я багато зварив. Ось так, досить половину. Пахне солодкий запах, бисквіт, мабуть, чи пряжене молоко. Щось таке. Ну, добре. Ну, запах такий прямо приємний. Пів пачечки поки що. Тут бачу, є макуха. О, тут навіть вийшло трошки більше половинки. Ну що ж, замішуємо зараз це все діло.
Ай, пахне приємно. Такий, я вже говорив, знаєте, оце зараз запах, мов такого свіжого, свіжого печення і булки з корицею. <laughs> Ні, запах чесно хороший. Тут без цього. Так, ну, поки що досить, хай напитується. Вроді би так нормально вийшло, бачите. Достаємо тепер ось цю мою гарну сумочку від профмонтаж. І тут зараз ми будемо доставати снасті. А що тут доставати? Нам, як завжди, ось буде потрібна теж від цього виробника, що й сумка, закормочна годівничка. Ось у мене теж їхня. Ось така годівничка шістдесят грам. І теж їхня асиметрична петля. Повідець у мене тут сантиметрів п'ятдесят. Ну, оце таке використаємо на один фідер. А на другий ось теж використаємо, друзі, ложку. Ось оцей смоктунець я ловив. Не знаю, на що буде краще, чи взагалі щось буде клювати. Ну, в общем, попробуємо. Так що ось поки що отакі у нас будуть снасті. Ну, як розвиднеться, я потім вам ще що, що покажу, на що ловлю і що до чого. Бо зараз темно, можливо, дуже погано видно. Так що давайте будемо пробувати зараз кормитися, наживляти і таке інше. Перший я оснастив асиметричною петлею, я вже показував. І ось одів черв'ячка. А другий фідер я закинув на соску. Ну, перед цим я закинув п'ять. Ой, ух ти! Тут ще не так то й просто. Ззаді гілки у нас. Ух ти. А ну зараз зачеплюся чи ні. О. Ух ти, друзі. Була гарна покльовка і ні чорта.
І тут була покльовка. Ех. Ех, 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 ех. Ех, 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 ех. Нічого. Ось так. О. О, може і плітка хороша дьорнуть. Воно, сама ложка, вона не важка, тут груз невеликий. А може і лящик, я ж тут спіймав лящика, а біла не клювала. Ну, якось так. Так. Так, друзі, буду перев'язувати поводок. Ось є у мене ще ось такий чемоданчик, сумочка. І тут, тут у мене ось є. Так, це у нас жилка на поводки. Ось така. Бачите, ми її візьмемо. Так, візьмемо жилку цю. І зараз ще будемо шукати гачки. А гачки у мене ось в оцьому ось чудовому чемоданчику. Бачите, у мене і такі, і такі є вже. Є хоч куди складати, а то я в ящик усе накидав. Так, о, дивіться, скільки в мене вже гачків є. Різні. Так, візьмемо, мабуть, ми зараз ось оцей. Опа, на фідерний. Ось такий. Ну, по-англійськи можу неправильно прочитати, я ось близенько. Ось такі. Зараз ми візьмемо його. От, друзі, окунь ганяє.
А, <laughs> друзі, дивіться, перша риба піймалась. А здоровий який верховод, що страшне. Бачите. Ну, це щось є. Мабуть, пліточка. Це, друзі, краснопер. Краснопірка. Це у нас краснопірочка. Друзі, ловить таку красноперку на фідер не дуже ахти. Так, а ну зараз я спробую на опариша. Ой. Бо на, на перловку це треба ловити на вудку. Ні, якщо б там була сама нормальна риба, то можна було б і на перловку ловити. А як оце, що я витягнув, це ще така величенька красноперка, то <laughs> там ота, от, отакінької ось повно. Опариша може хоч не так збиватиме. Довбе, довбена. Що у нас там? Ну, бачите ж. Ізвісно, відомо, що краснопер. <laughs> Ось. Ну, якби хоч щось клює, і то хорошо. Хоч не так скучно.
Ну, дві, навіть три покльовки було хороших, ну щось не знаю, похоже на покльовку. Ну, на жаль, не піймалось путнього поки що нічого. Це так, красноперочку погратися, аби махову удочку, таку легесеньку. Грама два плюс-мінус поплавочок. І трун-трун одна за одною. Легесеньку снасть такий. Поводочок нуль один. І тин-тин. <laughs> Можна просто. Ого. Цього разу нема нічого. Чи єсть? Єсть. Ага, нема. Єсть. Що у нас цього разу? А, о, а цього разу, друзі, верховод. Верховод на фідер половить мрія все життя. <laughs> Ну нічого. Нічого. Фідер не для цієї риби розрахований. Він навіть <clears throat> для плітки такий мощнуватий. Я брав на більш таку рибу. Карась хороший, лящ. До речі, зараз скажу вам, що в мене за фідера. Я часто говорив. Ось о. Ось такий фідер. Force Active Feeder чотириста двадцять від Flagman. чотири двадцять довжина. Тест до ста п'ятдесяти грам. Це фідера такі, типа серія Heavy, мощні, що ними ловить на флет можна коропа та амура. Тобто для такої він хорошо справляється із такою величенькою рибою. З великою. Я на нього ловив навіть і сома ловив, і сазана ловив. Ну, лящів то я переловив на нього багато й карасів.
Отакі, чого чотири двадцять, щоб для дуже далекого закиду. Бувають ситуації, коли треба дуже-дуже далеко закинути. Ну і ось, наприклад, ось як тут ось. Під берегом трава. Якщо короткий фідер, ви обов'язково рибину затягнете в траву. А так у вас вудилище довше, ви його можете раніше рибу підняти нагору, і коли вона вже, як кажуть, хапне воздуху, раз її помаленьку завести в підсаку. А коли короткий фідер, воно риба у вас ще під водою, ви ще ви її піднімете ближче до берега. І коли спереді під берегом трава, то риба може зачепитися за траву, он за кувшинку, вона кріпка, і зійти. Так що ось так. А, про той, про фідер сказав, а про котушку, а про котушку й не сказав. Котушка теж від Flagman. Котушечка тут у мене, ось тут на ній написано. Так, котушечка це шеститисячка, карп фідер, передаточне число чотири і шість до одного. Тут ось п'ять плюс один підшипник. З бейтранером. Непогані такі фідера і котушечки, вже вони в мене майже чотири роки, я ними рибачу. Так що, а, шнур, до речі, теж Flagman. Супер П чотирьохжильний нуль чотирнадцять. Ну, а далі то вже оснастки ставимо самі-самі різні, які треба, такі й ставимо. Так, ну що ж, продовжимо. Верховод красноперка. Ха-ха. Зашевелилось трошки. А ну, є щось. Злі поклов, покльовки. О! Ви бачите, який здоровий краснопер вале.
Ось така сьогодні трофейна у нас в лапках <laughs> рибалка. Закидаю, мабуть, крайній раз. Уже начало восьмої. Вже пора збиратися, я казав, до сьомої. Ну, все-таки ж надіявся, може щось на соску, щось тут ось димбало, димбало. І нічого так і не надимбало. Як не наївся, то не налижешся. Є така приказка. О, ну, трошки щось було напнуло, ну, ні чорта нема. Ну, все рівно витягую. Оце вже точно все. Ні, друзі, є. Є. Ще й поводок запутав. <laughs> Завершив я рибалку верховодом. Ось, бачите? Ось таким. І дрібний, і дрібний верховод. Ну що ж, друзі, ось така сьогоднішня рибалочка. І приїхав поранше, але, на жаль, нічого як то путнього не спіймав. <laughs> Клювала красноперочка і попадався верховод. І все. Було дві, ні, три покльовки, таке на щось похоже. На соску була покльовка, навіть дві покльовки було на соску і одна на черв'яка. А так, подьоргує, подьоргує, черв'як медленно об'їдало, то не об'їдало зовсім. Ну а що робить? Раз кльову немає, то тут так під зело кидав, трошки від зела на опарика клювала, отож красноперочка. Ну, хоч так і то добре. Ну нічого, можливо, завтра поїду з товаришем туди униз по сулі, на карася, може там лящ. Ну це ще не точно. Ну якщо не поїду, то можливо проїду на ставочок, де я в попередніх відео ловив карася. Попробую там ще половити карасика, возьму з собою, можливо, один фідер чи вкину два, щоб туди закинуть подалі. Ну, просто ради експерименту закинуть на середину, ну, в общем, туди за очерет, подальше. Ну, то буде видно. Так що, я гадаю, завтра, якщо не завтра, то післязавтра точно десь на рибалку проскочу. Тут окунь ганяв весь ранок по всій, отут по всьому затончику, по ямі. Можливо, возьму, гляну, що в мене там з окуневих є
Приманок, що там силікон, який є окуневий. Є у мене там поганенький спінінг окуневий, то я спробую, можливо, приїхати, покидати отут на окуня, на щучку, на спінінг. Ну, то буде видно. Так що, друзі, ось, <laughs> на жаль, сьогодні не зовсім вдала рибалка, але чому? Потрошку клювало, хай хоч і отакенька рибка осьочки. Де більшу складував консервну баночку, де менше в спичну коробку, <laughs> як кажуть, і нормально, нормально, нічого, ще спіймаємо. Щас я вже говорив на початку, що щас якраз така пора, жара, не дуже риба хоче клювати. Ну, звісно, де її багато, то вона краще клює. У цьому році, бачите, по весні лящ клював чудово, але більш ніякої риби до нас не зайшло. Не зайшов карась, не дійшов він сюди. Нижче він то є і ловлять добре, але сюди він не дійшов, плітка теж сюди не дійшла, синець не дійшов. Дійшов один лящ. Ну, на жаль, він, мабуть, цей лящ і зійшов, тому що щось не видно, щоб він і скидався, коли-не-коли. Бачив я там знайомого підводника охотою, то казав, небагато ляща. Койде, койде, зустрічається карасик у траві. Тут, ну, то, то той, що залишився зимувати, що тут і живе. Я взимку бачив карася і на цій ямі, і на другій ямі підводну камеру бачив, і синця бачив, і ляща. Так що залишилась риба небагато. Ну нічого, плітка є, плоскирка є, красноперка є, щучка є, окунь є. Щось будемо ловити, кудись поїдемо. Так що, друзі, ось така рибалочка. Ну, а кому по традиції, кому сподобалась така рибалка, то ставимо лайк. Ну, кому не сподобалось, то дізлайк. Пишемо коментарі. Нормальні всякі, бо є, пишуть коментарі там таке, як кажуть, мелють, що ні в тин, ні в ворота. Ну, це одиниці, одиниці. Зазвичай усі рибаки майже всі нормальні. Ну, як кажуть, у сім'ї не без урода, трапляються всякі. Усім мил не будеш, як би там не було. Ну, що ще? А, підписуйтесь на канал на мій Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Наступні відео, гадаю, будуть набагато цікавіші, чим це. Ну, а це яке є. Ну, на цьому все. Пока. Слава Україні!